Всім привіт! З вами Палич, і сьогодні хочу підняти таку тему я, як моральна складова в Ютубі, ігровій індустрії. У мене канал основний це по танкам іде, про, по, про World of Tanks, про нього і так дуже багато спорів. Дерляндія, не Дерляндія, там підтримує, не підтримує. Я особисто користуюся аргументами з відеоролика Олдбоя, він десь має вискочити вас там приблизно тут зверху. А, тому вам всім рекомендую подивитися цей відеоролик і робіть же самі висновки самі для себе стосовно Wargaming. Я все-таки більше, е, більше склоняюсь до думки, що все-таки Wargaming відділився від Дерляндії. От така от історія. І давайте коротенька предісторія. Як же ж я, чому я надумав записати цей відеоролик? Відеоролик чисто аля поговорити, розказати свої думки, запитати, що ви думаєте, мені дуже цікаво, дуже важливо, що ви думаєте, думаєте по цій інфі, що я зараз далі говоритиму, і е, от е, чисто ваша думка, мені дуже цікаво. Дивіться, я якраз вчора, чи, коротше, на днях листав ютубчик, шукав е, один відос для себе і чисто випадково е, знайшов інший відос з офігенним заголовком, що типу переробка карти Кордон Імперія. Там я ж бистренько на цей відос клацнув, думаю, офігенний контент для глядачів, відос новий, дивлюся, да? І не звернув увагу на назву канала. Подивився відеоролик, офігенний контент, думаю, думаю, щас ми собі замутимо вам відосик по цьому, е, ну, типа, по цьому відосу замучу свій відос. Думаю, круто, прикольно, бистренько, швидко. А потім дивлюся, що це якийсь там вот щось там культ, щось там глянув, пішов. А потім дивлюся, що там дописано, що в квадратних дужках, е, що це WOT Express. Я ж прекрасно розумію, що WOT Express – це Дерляндія. І я засуджую будь-які перегляди е, дерлянського контенту. Ви це знаєте, хто мене на стрімах перебуває, да? І, як то кажуть, совість то не спить. Я таки думаю, блін, а що робить? Да? З однієї сторони, це дуже офігенний контент буде, це офігенний плюс для розвитку, а з другої сторони, ну це все-таки е, поширення, скажімо так, ну, особисто від мене буде, не від вас. Ви як подивитесь, то це вже буде мій контент, ви будете споживати. А я то буду споживати контент дерлянський, да? І хоч як YouTube заявляє, що переглядами ми ніяких грошей їм не несемо, але як мінімум ми робимо е, більш популярний цей контент, тому що ми там подивилися, як мінімум, набираємо якісь там перегляди і так далі і тому подібне. Е, от така от, такий от момент.
І як то кажуть, тут протиборство йде своєї особистої вигоди і, типу, моральних цінностей. Я так походив, подивився потім інших стрімерів, кого більш-менш відомо, я знаю, подивився, хто що ще робить. Подивився, які там відоси вже на цьому сайті є, в WotExpress-овському разу вже я зайшов. Якщо хтось сумнівається, то WotExpress, і там, от, там багато користуються, типа раніше вотекспрес точка ру, а зараз там, по-моєму, WotExpress євро зробили. Шановні, це все дерлянська компанія, і коли ви дивитеся на, на тих сайтах рекламу, ви заробляєте для них гроші, майте це на увазі. Не тільки на Ютубі, а й на інших там, чи там, чи телеграм-каналах, там, я знаю, є, можливо, якщо якісь сторонні сайти є, знаю, раніше були, е, зараз не знаю, чи вони працюють. У мене особисто на вотекспрес точка ру навіть е, провайдер не пускає мене туди зайти. Тому, як то кажуть, є м, повод для задуматися. Я, в общем, походив по інших стрімерах, знайшов одного стрімера, не хочу називати його. Ну, я думаю, багато хто здогадається, ну, хто поняв, той поняв, як то кажуть. І що далі? Я заходжу до нього на цей канал і знаходжу один відеоролик. Е, знаходжу один відеоролик з дуже цікавою назвою, яку я бачив на WotExpress також. Подивився матеріали, які там взяті були. І мало того, що вони взяті з того сайта, тому що там є докази. Ну, ця людина, ця людина полінилася зробити нормальний відеомонтаж, щоб хоча б скрити використання матеріалів з сайту WotExpress. До речі, щоб ви розуміли, я зараз також буде у вас на екрані матеріали з WotExpress, але, скажімо так, з нормальним монтажом, де е, ти не побачиш, що це, скажімо так, WotExpress. Є до чого докупатися, можна там знайти, там це, да, но, коротше, ви поняли, за що я говорю. Можна робити дуже крутий контент по цьому плану, але совість не спить і, скоріш всього, цього контенту не буде, а у мене в майбутньому. Я не хочу брати матеріали з дерев'янських е, сайтів, скажімо так, да, з дерев'янських ресурсів. Але тут, як така, і третя є думка, може бути в когось. Вони ж то нас багато що піздять, вибачте на слові, і переробляють, виставляють під своє, то може і нам так варто робити. Можливо, і нам так варто робити, піздить їхній контент і виставляти його як свій, і казати, ідіть нахер, це ето, ето ісконно український контент, якось так. В общем, думок дуже багато. І як казала одна розумна людина, з думкою треба переспати, щоб зробити правий вибір. Тому правильний вибір, правильний висновок. Тому над цим я ще подумаю. Ну, заодно ну, хочу з вами поділитись, так би мовити, як, як щоденник своїх думків, оцей відеоролик.
Тут просто наплив хаотичних думок. Кому цікаво, той зацінить, кому цікаво, той скаже свою думку. Такі от народ діла, такі от думки по цьому всьому, якось так. Пишіть, що ви думаєте по цьому моральному роздоріжжі. Такі от народи історії. І я думаю, це не тільки з танком зв'язано, це багато де зв'язано з цим. Можу багато розказувати вам про що, наприклад, про Доту два. Я її дуже люблю дивитися. Е, турнірний сегмент. Мені заходить цей момент. Там також є до чого доїбатися, так що і ще більше, ніж до танків, насправді. Але якось так, отакі от думки по цьому всьому ділу. Тому будемо думати, рішати, що робити, робити україномовний контент, піздячи російське. Доволі, <laughs> насправді звучить доволі непогано, знаєте, <laughs> як так подумати. А з другої сторони, це як не крути, а споживання інформації з Дерляндії. Хоча вона може і ігрова, і по танкам несе ніякого якогось там це їм і з доходу, і заробітку. Ну, коротше, хрін зна, що робить. От таке моральне роздоріжжя в мене. Тому мені потрібні ваші думки. Я надіюсь, ми разом з вами вирішимо, що робити. Такі от діла. А на цьому, народ, все. Все буде добре, все буде Україна. Тримайтеся, переможемо.